День державності просто неба. У сквері імені Шевченка влаштували патріотичне дійство з екскурсом в історію, майстер-класами та українською музикою. Від хрещення Русі і до сучасної боротьби українців. Молоде свято має тисячолітню історію.
Беремо 9-11 століття, хрещення Русі проходило саме через наші землі, адже перші ті християни йшли через Поділля, зупинялися на Дністрі, на Ушиці, на Студениці, засновували скіти, монастирі. Беремо 14 століття, ми бачимо братів Коріатовичів. Свято це дуже потрібно, тому що вона показує той шлях, який ми проходили, той шлях, коли ми намагалися створити українську державу, і нарешті ми її створили, а зараз відстоюємо.
На стендах обласного краєзнавчого музею видатні українські державотворці, а поруч кожен охочий може увіковічнити герб України на грошах Проскурова, бонах, чи виготовити патріотичний браслет на згадку.
Мрію, щоб закінчилась війна.
Чат-бот від перших осіб української державності, знайомство зблизька у відповідях та запитаннях.
У нас діє чат-бот з живими історичними персонажами. Я, наприклад, виконую роль княгині Ольги, спілкуюся з мешканцями міста, гостями нашого заходу від імені княгині, розповідаю про своє життя і відповідаю на їхні запитання про свою діяльність.
Українська музика від козаків Поділля і вихованців музичної школи номер 1.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Бойовий гопак із козацькою булавою і шаблями від вихованців міського центру по роботі з дітьми та підлітками. Для хмельничан цей день, як і для мільйонів українців, особливий.
Це день ми можемо відзначати як ознаку того, що ми існуємо як українці. І основна наша якраз мета – це побороти агресора і, в свою чергу, продовжувати рухатися в тому напрямку, який ми бажаємо.
Особливо в умовах війни, особливо в умовах російської агресії ми маємо пам'ятати і знати, і не забувати про свою державність, свій суверенітет, свою недоторканність. Бо саме можливість декого забути про це стала наслідком того, що ми зараз маємо.
Це свято в серці в нас має бути.
Буде мир над Україною, буде мир і буде мир.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.